Вправа тисяча тридцять шість. Периметр квадрата дорівнює одна ціла шістдесят вісім сотих дециметра. Чому дорівнює сторона квадрата? Ну що ж, міркуємо. Квадрат – це у нас фігура прямокутник, у якого всі сторони рівні. Чотири сторони, вони рівні, то периметр квадрата – це чотири, що множиться на а, де а сторона квадрата. Ну і тоді ми можемо легко знайти, чому дорівнює сторона квадрата. Записуємо тоді, оскільки записуємо периметр P, це чотири а, то для того, щоб знайти А, нам треба, це невідомий добуток, це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Треба P поділити на чотири. І це дорівнює в нашому випадку. Треба одну цілу шістдесят вісім сотих поділити на чотири. І це дорівнює. Ну що ж, ділимо куточком. одна ціла шістдесят вісім сотих, що ділиться? Що ділиться на чотири. один менше, ніж чотири, ціла частина частки у нас дорівнює нулю. шістнадцять ділимо на чотири, це буде чотири. чотири на чотири це шістнадцять, віднімаємо. шістнадцять мінус шістнадцять це буде нуль, нуль допишемо, зносимо вісім. вісім на чотири це буде два. два на чотири це вісім, віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, ділення завершено. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює нуль цілих сорок дві соті. Пишемо в дужках чого? Це у нас дециметри. Так. Ну і записуємо, це у нас сторона квадрата. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Пишемо відповідь. Отже, сторона квадрата в нас дорівнює нуль цілих сорок дві сотих дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на периметр квадрата з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.